Так, всім привіт, з вами Палич. Я обіцяв вам показати, як в мене зроблено аварійне освітлення і інтернет модемний, да, мобільний, як все це діло реалізовано. В общем, все дуже просто. От такий от діодик один стоїть у мене. Також воно там по проводах видно пішло на інші кімнати. Отакі от діодики. В принципі, сюди можна наліпити скільки угодно таких діодів, або ту саму можна ленту зафігачити. Да? Ну, діодну. Кому скільки треба освітлення. Мені, в принципі, його достатньо. Телефон не може нормально передати, ну, по стелі видно, трохи білим бігає, да? Не може нормально передати освітлення, на жаль, ну там щось трохи блимає десь, да? <clears throat> Трошки якесь світло є, але цілком достатньо, як то кажуть, ходиш не в темряві, і воно так світить в мене, в принципі, весь час. <clears throat> Це все діло, тут акумулятор трохи видно. Трохи акум видно, да, якийсь там, в общем, трохи освітлення трохи показує, яке, ну, в общем, херовато камера передає з телефону, ну, якось так. Щас я спишку врублю, в общем, <clears throat> все це діло запитане від одного акумулятора автомобільного на 62 ампера. Якось так от. В принципі, дивіться, що тут ще є інтересного. Це отакий от переходничок. Обичний прикурюватель. Ну, зарядка від прикурювача, переходник з клешнями, з крокодильчиками. Це все діло, в принципі, нормально працює. І тим часом дають світло, блядь. Ладно, будемо зі світлом це все діло записувати. Ну, в общем, суть ви побачили, ладно, це все. Такий ось кабель. Спишку, я думаю, можна виробити буде, да? Такий ось кабель, самий обичний. З кучою переходників на різні зарядки також є. В принципі, що вирубаємо тоді ми це живлення таким от способом, все. По поводу акумулятора, дивіться. 12 вольт. <clears throat> Так, давай спишку включимо. 12 вольт, 62 ампера. Верх ногами, ну то нічого страшного. Як розрахувати, типу, ємність цього всього діла у ватах, да? Дивіться. В общем, тут дивіться, математика проста. 12 вольт множимо на 62 ампера, получається, скільки получається? 720, грубо говоря, да? 600, 720, грубо говоря, ватт. Відповідно, ви все діло розраховуєте, скільки вам чого начіплювати сюди. Якщо знати кожну там лампочку, да, <clears throat> скільки вона займає витрачає енергію, то це все діло можна розрахувати дуже просто. І опять-таки по поводу підключення інверторів. Я вам не буду розказувати, в принципі, за те, що <clears throat> акумулятор цей не можна розряджати 0, тому що він електролітний, т.д. і т.п., кучу всіх приблуд. Ну, щоб ви розуміли, да? От така історія. Тобто цей акумулятор видає 720 Вт. Плюс треба ще робити поправку на ефективність вашого інвертора, якщо ви будете підключати. <clears throat> Він має якийсь КПД, він скількись буде ватт жерти, він 100% вам не буде видавати. Так що така от нюансик. Якщо там, допустим, 75% КПД інвертора, я, чесно кажу, не знаю, скільки в нього по відсотках, тому що ніколи не з таким ділом не стикався. <clears throat> То дивіться, да, 75%, тобто четверть треба відкидати на потреби. І виходить, що з цього від того виходить, що цей акумулятор по факту буде тримати заряд десь приблизно на скільки 590-580 Вт, приблизно якось так <clears throat> буде достатньо цього акумулятора, щоб заживлювати якусь там будь-яку електронику в такому випадку. От примерно такий короткий курс по цьому всьому ділу. І зараз ми перейдемо до інтернету. Так, дивіться, інтернет. От такий модемчик, свисток його називає, ZTE в мене. От конкретно така от модель, конкретно фокусуюся, така от модель. Дуже важливо, щоб в неї були два переходника під зовнішню антенну, як ми бачимо, да? Це от штучки. І це все діло виведено на вулицю, на зовнішню антенну. Працює від обичного павербанка, можна ПК, ноутбук вставляти, в принципі, куди дать, куди угодно. Роздає Wi-Fi куди 10 пристроїв. <clears throat> Якось так от виходить. Вона тепер за планшетика. Зараз саме цей мобільний інтернет відключений, хоч світло дали, але у нас це діло працює. Рекомендую потестити, в принципі, на різних провайдерах. У мене зараз тут стоїть Київстар. Зараз у мене тут стоїть Київстар. Що ми маємо по скорості, да? От на цей момент, на дану секунду. Сьогодні у нас, не знаю, яке число. Давайте так, блядь, покажу вам. Он примерно так от. Сьогодні, я думаю, побачили, <laughs> кому цікаво. От така швидкість завантаження Київстара. <clears throat> Вона може варіюватися від степені, так би мовити, того часу, скільки світла немає, але вам скажу, що зв'язок був завжди. Телеграми, там якісь там навіть фільми завжди я міг подивитися. Інколи буває 2 мегабіта швидкість загрузки, і швидкість вигрузки там взагалі там копійки, залежно від того, скільки <coughs> часу не було Світла, там коли 6 годин світла не було, то все одно я виходив на зв'язок на крайняк. На крайняк є така штука, народ, як смс-ки. Прям це якщо прям дуже туго буде з зв'язком, типу, якщо навіть не буде ловити інтернет, <clears throat> можна виставити в налаштуваннях. Можна виставити в налаштуваннях. А, це бляха мука. Коротше, виставляємо тут тільки 2G. Зараз під'єднано, не вийде цей. Змінити. Виставляємо тільки 2G і буде працювати банально. Можна буде хоча б отримати якісь там смс-очки. Якісь там смс-ки можна, да? Типа відповісти і так далі, тому подібне. Це якщо буде геть дуже туго зі зв'язком, я думаю, <coughs> банальними смс-ками можна буде <clears throat> листуватися. Так, дивіться, отакий от зв'язок у нас по палочках, мені не вистачає. І хто шарить, от така, де вона там, отака тема по мінус 98 dBm. От така от херня. Це все діло, дивіться, працює у мене від саморобної антени. Від саморобної антени, така типу антеночка в мене. Тут дві фотки я скинув, щоб на вулиці не без телефону, ну, типа смысл знімати це все на відео, да? От така, коротше, антена, щось не хоче фокусуватися. Ну, в общем, <clears throat> саморобна антена типу MIMO антена, обов'язково два виходи на ній. Типу Ольхон там чи 4G пушка, це все воно робиться по однакових чертежах. Різниця там тільки залежить від оцих ось малесеньких кружочків, да, кількості. <clears throat> От така от херня, народ. Щоб ви розуміли, різниця тільки від маленьких кружочків. Допустимо, цей Ольхон, вона всередині точно така сама, тільки там менше маленьких кружочків оцих антеночок. <clears throat> Юзав отакий ось Ольхон, просто без нічого. Юзав Ольхон, отакий не юзав, до речі. Це, ну, рекомендую брати, якщо вам прям максимально хороший якість по прийому. Беремо то такі з отражателем, либо таку решетку, либо взагалі можна через спутникову тарілку це, коротше, все поставити. Інформації в інтернеті мільйон тонн <coughs> по цьому поводу, так що не будемо особо затягуватися по поводу відоса цьому, да. І отаку тему також я юзав, ставив з тарілкою і <clears throat> оцим ольхончиком отаким от. Получається, в принципі, круто насправді. В такому режимі максимально добиваємося ефективності, максимальної ефективності добиваємося сигнала. <clears throat> Скажу одне, щоб отримати хороший вихідний сигнал, отдачу хорошу, так звану, да, получить, потрібно либо гарненько піднімати вверх. У мене антенна десь стоїть на відстані 4 метрів від землі, плюс-мінус так. І до вишки десь Київстарської кілометрів, мабуть, 3-4, 4-5 навіть по прямій приблизно, але прямої видимості нема. Будинки, ліси, це все, коротше, є. <clears throat> Тому Щоб отримати хороший прийом, високо не треба піднімати антенну. Щоб отримати хорошу отдачу, потрібно таки доволі високо піднімати або бажано ставити отакі от отражателі. Отакі от отражателі, коротше, лупендить. <clears throat> Повторюсь, опять-таки, в мене антенна саморобна. Все-таки рекомендую вам купити. Ну, якщо у вас руки ростуть з правильного місця і у вас є наявність і нормальні інструменти адекватні, то можна зробити самому антенну. Чертежі, опять-таки, куча цього всього все є. Якщо потрібно буде, навіть я зможу вам їх предоставити, ці чертежі. <clears throat> Такий нюансик. Я робив все, у мене з матеріалів була дрелька, болгарка, лінійка. Циркуля навіть не було, сам робив циркуля. В общем, дрелька, болгарка, лінійка і ножниці самі звичайні. Коротше, робив я із кришка, куди підчіпляються ці контактики, да? <clears throat> Получається. Давайте так ось збільшимо, да? Ну, от ще така от тема. Да? От оці контактики, кришка, я її робив з оцинковки. Центральна в мене була шпилька на 6, гайки під 10, ну, звичайні самі, да? А от другі кружечки, кружечки, інші кружечки, да, я робив з самих обичних кришок для закатки. В принципі, я ж кажу, в кустарних умовах вийшло добитися от такої скорості від цієї антени. Получається. Також, дивіться, є така 4G пушка, можна її взяти, а є навіть ще довше, коротше, ну, прогружай, от така. <clears throat> З плюсів, чим більше ті кружальці, грубо говоря, тим більше на рівень усилення, підсилення, але її проще погнути. Самі розумієте, десь там це, і щось птичка сіла, зігнула, і потім проблеми будуть. От така от історія. <clears throat> Якщо брати, то все залежить від ваших конкретних ситуацій. І чим краще хочете сигнал, тим більше старайтеся купляти або довшу антенну, от таку, да, або робити щось з отражателями, типа, що з отражателями робити, або такий варіант, або такий варіант для покращення сигналу. <clears throat> От така історія. У мене є МТСовська карточка. Ну, понятне діло, настраювати, крутити, все потрібно в ваших конкретних умовах. І от світло є, допустимо, може бути в одну сторону, більш хороша якість, да? От світла немає, вам потрібно, можливо, буде на іншу вишку перестраюватися. Такі от нюансики <clears throat> по цьому всьому. Давайте ще раз я вам speed-тест запущу. Я коли грав танки, бачите, швидкість змінилася. Коли я грав танки, я собі добивався максимально, ну, коли грав танки з цього модема, точніше з іншого модема, але через лайв сидів, щоб максимально добитися якісного з'єднання, я ставив собі ольхончик, оце іменно <clears throat> <clears throat> З спутниковою антенною. Тоді взагалі кайф був. Стабільно завжди хороша швидкість була. Так що такі діла по поводу цьому всьому. Надіюсь, комусь буде цікаво, комусь буде корисно. І в наших моментах блекауту, коли невідомо, що коли може случиться, в общем, дуже крута незамінима штука виходить. <clears throat> Такі от діла. Акумулятор, то, а що хотів додати по поводу акумулятора. Чому именно цей акумулятор я взяв? Все банально просто. Цей акумулятор потім, коли за ненадобності вже буде в такі двіжухи, піде просто на автомобіль використовуватись, тому що ця історія дуже його не просаджує. Плюс, якщо вже все буде опять-таки дуже погано в плані світла, що геть може бути також, що світла немає, цей акумулятор, який у нас стояв на світлі, ми його знімаємо. Відповідно, ми його ноль не висаджуємо, да, знімаємо, ставимо на автомобіль, він на автомобілі їздить, заряджається. А той акумулятор, який стоїть на автомобілі, ми відповідно же собі ставимо опять-таки на освітлення, робимо таку ротацію, що нам допоможе залишатись на зв'язку і залишатися із світлом, заряджати там телефони, планшети, цю всю двіжуху. От така от, народ, херня. По цьому всьому ділі, як то кажуть, мелочь, а приятно. Насправді, от за цей час, що це все було, вона доволі таки жорстко мене виручала. Телефони підзаряджалися, завжди був на зв'язку. І <clears throat> банально ти розумієш, що відбувається в світі. От такі історії. Так що, надіюсь, комусь допоможе. І якщо будуть якісь питання по цьому всьому ділі і критика, звісно ж, радий вас буду послухати. Такі от діла, народ. На цьому все. Все буде добре, народ, вистоїмо. Не нийте, не скигліть, тримайтеся. По можливості готуйтеся до всього, запасайтесь продуктами, водою, батареями, так як цей. <clears throat> До речі, <clears throat> по поводу батареї, опять-таки. Зараз я вам покажу павербанк. Написано 12К на ньому, да? 12К. По факту тут він заряджає робить два заряди телефона на 4000 батареї. <coughs> Не знаю, сфокусується, ні. Піймаю, не піймаю. Мабуть, не сфокусую. Ну, коротше, в общем, щоб ви розуміли, яка суть. Пише на павербанку написано, що 44,4 типу вата чи щось типу такого на павербанку. Як ми рахували того акумулятора, 700 Вт, грубо говоря, там електроенергії в ньому є. Тобто, <clears throat> виходить, він набагато вигідніший в такому плані. Опять-таки, там куча всяких нюансів з його експлуатації. І, в принципі, основний нюанс це в тому, що він дуже довго заряджається. Такі от діла. <clears throat> Ну і плюс до нього потрібна відповідна зарядка, що також дорого коштує. Я собі цей момент вибрав з цим акумулятором, тому що <clears throat> на той момент, як я купляв його, я взяв його за 3000, я брав трошки дорожчого, може самого дешевшого було взяти за 2200. І на той самий момент в магазині Powerbank на 20 тисяч коштував також 2200. Оскільки в мене вдома було зарядне під акумуляторне отаке, да, 220 вольт, плюс авто, яке мог його на крайняк заряджати, тому я зробив вибір в сторону такого <clears throat> акумулятора. Плюс, відповідно, дуже хорошо вийшло аварійне освітлення зробити. Якщо там заморочиться, покупляти. До речі, діодики, от такий діодик один коштував 35 гривень. Щоб ви розуміли, сама дешева, метр самої дешевої світодіодної ленти коштує також 30 гривень. Ну, прикол, світодіодна лента дасть більше світла, але більше буде витрачати енергії. От такі от діла. <clears throat> Тому тут кожен сам для себе рішає, скільки потрібно чого йому купляти цьому всьому ділі. Да? І сам вирішує, чи потрібно щось йому там взагалі купляти. В общем, я своє показав, як в мене це все діло працює. Опять дивіться, бачите, погнала швидкість. <clears throat> Я показав, як в мене це все працює. Ніфіга сі стрілку вилажує. Як я це все зробив, я ним дуже довольний. А ви. А, це, до речі, це <laughs> я поняв, це Wi-Fi, вибачаюсь. Це. Я модем аж витягнув з розетки, це Wi-Fi підключило, блядь. <laughs> Це Wi-Fi підключило. Ладно, цей останній тест не цей. Останній тест ми до уваги не беремо. Це підключило Wi-Fi ПКшну, коротше. Ладно, народ, все буде добре, все буде Україна. Тримайтесь і все буде хорошо.